Слава Ісусу Христу! Ми ще сьогодні зараз відправимо панахиду за тих загиблих, за ту золоту сотню, небесну сотню. І я думаю, що це є більше набагато, думаю, порядка в два з половиною рази більше людей загинуло. А зараз ще помолимося перед тим за тих, які постраждали, бо ми згадуємо тільки, які були вбиті, і, значить, а є такі, що, власне, терплять в лікарнях і мучаться, бо осколки різні рани мають, ось і не знати, як воно буде. Тому за тих людей ми помолимося сьогодні. Отче наш, Богородице Діво. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Прошу зараз панахида і потім мусимо відправити. Ми на Майдан не їздили, по телевізору дивилися, але в себе не молилися. Вчора ми на Майдані, тут на Золочі молилися, але сьогодні ми зараз тут помолимося панахиду за тих загиблих наших героїв. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Ой.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і зору рішив закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бог без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимості вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, героїв Майдану і тих, які по всій Україні загинули за, зараз за волю і незалежність своєї держави, і щоб проститися їм всякому прогрішенні їх добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духи всякої плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі померлих, слуг Божих, героїв Майдану, і їх упокій на місці світлому, місці квітучому, місці спокійному, звідки відійшов біль, печалі, зітхання, а всяке прогрішення, вчинене ними словом, ділом чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила, ти бо єдиний без гріха, правда твоя правда навіки, і слово твоє є істина, бо ти є воскресіння і життя і упокій померлих слуг твоїх поминаємих сьогодні, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі від нас перестаних рабів Божих, героїв Майдану, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і нас помилуй, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, Вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вже більше трьох місяців наша країна перебуває в напрузі, бачимо за ці події, які переживаємо, і кожен не спить, з тривогою лягає, дивиться той телевізор і е, співпереживає з тими людьми, які там виборюють оцю волю нашого народу, значить, і справедливість. Бачимо, що рано чи пізно приходить кінець, і за все, все стає на своє місце. Я вчора був в лікарні, там є наші два хлопці, які були на Майдані під час оцих подій, які один з Підгороднього, Руслан, він з сімдесят п'ятого року розказував, і, а другий, значить, це є Дмитро, сімнадцять років хлопчина вчиться в коледжі. І вони були на цьому Майдані, розказували як очевидці подій, що там було і як було. Ось він каже, як оце була дана команда цьому Беркуту і тим всім, вони почали бігти, люди почали тікати, і як його е, били, коли ззаді такі біжать повні екіпіровці з палицями, а хто за арматурою, каже, мені повезло, бо мене били тільки тою їхньою цією бітою міліцейською. І такі показував рани і на нозі, по плечах, по, по ключицях. Міти, били несамовито. І, е, каже, і казали, мені запам'яталися його слова, ти хотів вольної України, і, і з силою копали ногами, били тими бітами, тим всім, що мали. Розумієте, таке звірство чинили, розумієте. Це є дійсно жах, і люди дійсно цього страху наїлися. Він залишився живий, казав, мені помогла е, жінка, яка побачила це, якось е, відволікла увагу. Я помаленьку під стіну підліз і там вже лежав. Розумієте, а другі побиті були це все розбитими черепами, головами. Розумієте, а ці, що стріляли, вчора хто був на Майдані, чув, як е, Михайло Омельянович, вчитель фізкультури е, школи радості, розповідав, як він стояв і як стріляли ці хлопці. Оце, ні, це Руслан розказував, і Михайло Омелянович то розказував, як ті взривалися, ті гранати кидали, розумієте, потім е, ті всі падали, ми бачили, які по телевізору, які ці гранати були, вони ще й газові, що цей хлопчик, хлопчина Руслан, то він надихався того газу, і ще досі воно діє. Вчора він два рази в обморок падав. Розумієте. Це є жахи, як то можна давати команду проти свого мирного люду, бити бойовими патронами і е, стріляти, вміти цілитися в шию, в голову, в груди, вмієте, не дивлячись, чи це жінка, чи чоловік, вмієте, бо й були жінки. Ось це є дійсно несамовито і жорстоко. Це може тільки банда таке робити, бо боїться за своє майно, яке ми бачили, скільки того майна в того Януковича на цій його дачі, вмієте. Це є ціла виставка, вмієте, машин тих антикварних, всяких, вмієте, чим людина жила, чому у вас такі, чому в народу які порожні кошельки, а скільки в них є всього. Дійсно, історія розставить все на місце. Ми дякуємо Господу Богу, що ці страхіття закінчилися. І я думаю, що наші, наші патріоти, які стали до влади, не будуть більше повторювати помилок і навчаться дійсно берегти свою державу, поставлять тверді кордони і напишуть, хто є хто. Оцю люстрацію, що колись Ющенко обіцяв, я думаю, що е, влада має зробити і поставити все на свої місця. <clears throat> Кожного є сумління, і дійсно сумління повинно людиною диктувати. І страх смерті, значить, любов перемагає страх смерті. Тому ці хлопці, які потерпіли, вони мали більшу любов, чим страх і чим бажання навіть жити, вони мали більшу любов, і тому вони є патріотами, це є новітні герої, які полягли. Вчора говорили, що хочуть зробити, щоб ці фотографії цих хлопців, що їх, щоб таку коридор зробити, щоб люди подивилися на них. Ось, ну, не знаю, наскільки це буде в практиці, але думаю, що якась пам'ять за цих героїв буде і описано то все в подіях. Е, значить, сьогодні також на третю годину збирається Майдан. Ну, бачите, люди більше люблять як тріумф, вмієте, як тріумф, так людей буде багато. Вмієте, а коли боротьба, то пам'ятаємо, за п'ятдесят метрів до, до, власне, до сцени вже були оті Беркут, оті всі війська, вісім тисяч, скільки їх там було, вмієте, які підійшли, але бачимо, що героїзм тих хлопців переміг, і ми разом з ними радіємо, дякуємо Господу Богу, що дав силу, бо так само і наші жінки молилися, і всі по Україні, які були небайдужі, вони молилися і, власне, співболіли з тими героями, які співали патріотичні пісні, які не відходили. І, каже, як Бандера коли співав, або воля, або смерть. Тому і цей прапор, і гімн наш, власне, говорить про те, що буде воля. Тому і дай Боже, щоб ми цю волю цінили, яка окроплена кров'ю наших е, співгромадян і тих, які ще в лікарні лежать, власне, бо ми забуваємо не раз за тих, які, значить, полягли.